А що буде з Росією, як ви вважаєте?
Ви знаєте, я би це слово «Росія» навіть не хотіла би вимовляти.
А як, як в нас
Не хотіла би навіть називати це слово «Росія». Я не вважаю, що там живуть люди.
там де люди?
Там не люди, да.
Дикуни і так далі.
Які тільки здібні на вбивство.
Ну, в неї ж майбутнє, якщо вони її не розрушити, не, то я не знаю, вони через десять-п'ятнадцять років оп'ять підуть на, вже на наших дітей, на наших онуків.
Ну, так вони так завжди і йдуть, скільки вже років. Скільки років вони завжди воюють. Коли вони не воювали? І в царські часи вони завжди війни розв'язували, і в радянські часи вони війни розв'язують.
Добре, за них. А давайте поговоримо за нас. Як, як ми будемо після перемоги жити? Ось перемога вже скоро. А що далі?
Ну,
Як будемо владу вибирати? І
як владу? Ну, владу треба вибирати, звичайно, не, не так, як ми вибирали в радянські часи. Кого нам дадуть, тому, того ми ставимо. Треба дуже серйозно відноситись, тому що від влади залежить дуже багато життя людей.
ось у мене на каналі є відео про електронне голосування. Не дивились?
Ні, не дивилась. От мені здається, електронне голосування – це саме краще.
Там Микола Горбачов пропонує електронне голосування, в якому п'ять пунктів. Якщо ми всі, всі ці п'ять пунктів виконаємо, то ми виберемо тих людей, які будуть піклуватися про народ, а не про свої гаманці, як раніше ми вибирали.
Да, да.
Як подолати оце нашу корупцію, як ви вважаєте, що робити треба?
Треба більше прислуховуватись до Бога. Я так вважаю. Тому що Бог правильно каже, що всі біди людей від їхньої жадності. Людина дуже мало живе, і вона не зможе це все жити дуже довго. І це все, що вона придбала воровством, воно так і піде у них.
З собою ніхто нічого не забере.
Безцінно. Ніхто не візьме, да. Треба дбати за один день. От є сьогодні їда, і, і дуже добре. А на завтра буде видно все. А не так, що обворовувати людей.
Прийде час.
Люди всі повинні жити добре. І ми маємо таку можливість.
Якщо правильно це все розподіляти і правильно відноситись. Просто треба більше любві друг до друга мати. Вся біда, що цієї любові немає у нас друг до друга. Це вся біда лю- людства.
Дякую, мені сподобалися ваші відповіді. Я вважаю, що прийде час і людям цікаво буде дивитися на ваші автобусні зупинки, на вашу працю.
І я дуже рада, коли людям приношу радість. Дуже рада.
Дякую і до перемоги!
До перемоги.